Десь далі. Де я не бачу Валентина? Ага, бачу, бачу. Да, а ось ці троє спереду. Ми хочемо вас привітати, подарувати вам від церкви і свідоцтва, і Біблії, для того, щоб вони були подарунком для вас, щоб вони не лежали на поличці, але щоб ви ними користувалися. Розумієте? Так що ми зараз вам це все вручимо. Так, а ну дайте мені Біблію там. А, воно там. Бачу. Ні, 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 ні. Все є. Так, зараз ми. Хто бажає, можете сфотографувати. Так що ми, ось тут у нас свідоцтво про хрещення засвідчує про те, що Світлана Олександрівна Спасибко вступила в завіт з Господом через водне хрещення по вірі в Господа Ісуса Христа 11 січня 25 року. Ну і підпис, і печатка Церква Євангельських християн-баптистів, Храм Спасіння. Ми бажаємо привітати сестру, вручити їй Біблію. Ось так, беріть Біблію. Вітаємо вас. Хай вас Бог благословляє на читання Слова Божого, на те, щоб ви були кріпкими в вірі, знали Слово Боже. Хай Господь вас благословить. Так, далі. У нас є Валентина Петрівна Баранчук. Значить, те ж саме, що і Світлані я прочитав свідоцтво про хрещення, засвідчує про те, що Валентина Петрівна Баранчук, от знайомтеся з нею, да? Вступила в завіт з Господом через водне хрещення по вірі в Господа Ісуса Христа 11 січня 25 року, підпис і Церква Євангельських християн баптистів з печаткою. Так, зараз ми вручаємо вам Біблію. Так, пожалуйста.
Дякую.
Вітаємо вас.
Дякую.
Тримайте. Вітаємо.
Дякую.
Далі, хто тут у нас є? Валентина Федорівна Мозгова. Зараз ми її привітаємо. Значить, свідоцтво про хрещення вам вручається офіціально. Свідоцтво про хрещення засвідчує про те, що Валентина Федорівна Мозгова вступила в завіт з Господом через водне хрещення по вірі в Господа Ісуса Христа 11 січня 25 року. Це пам'ятна дата для вас. Зрозуміли. І це Церква Євангельських християн баптистів, підпис і печатка. Ось вручаємо вам свідоцтво. А також і І, а що ж де там?
Є.
А, і ще одна тут є. Так. Добре, я зрозумів. Допустим. Так, вручаємо вам Біблію. Хай Господь благословить вас. Вітаємо вас. Читайте Слово Боже, навчайтеся, ростіть в вірі. Вам дуже це потрібно.
Я це розумію.
Да. Хай Господь благословить вас. Так, далі свідоцтво про хрещення Горейко Назарій Сергійович. Засвідчує це свідоцтво, що наш брат Назарій вступив в завіт з Господом через водне хрещення по вірі в Господа Ісуса Христа 11 січня 25 року. Значить, мій підпис, і тут тато поставить ще підпис, диякон Горейко Сергій Миколаївич, Церква Іванських християн-баптистів. Поздравляємо тебе, хай тебе Господь благословить, щоб ти був вірним служителем Божим в Його царстві. Вручаємо тобі Біблію, хоча у тебе, я так зрозумів, є Біблія із золотим таким обрізом, да? Але це буде на російській мові, якщо ти, так сказати, потрібно там десь підучити чи щось прочитати. Не помішає. Хай Господь благословить тебе. Так, далі ще я що хотів би зробити для цього. Ой, я не достаю. Ще раз. Значить, дивіться. Це керівництво, ну, можна так сказати, програма для християнина. Жити у Христі Ісусі. Я, правда, вечірком це робив, не хватило сил <laughs> все це зробити, тому що дещо було. Значить, що тут написано? Перше, вивчайте Біблію. Далі, моліться щодня. І тут же ж розписано все. Покладіться на Духа Святого, регулярно ходіть в церкву, все тут розписано. Боріться з випробуваннями, служіть ближнім, передайте благу вістку іншим. Ось така, сказати, перед вами задача. Так що, ну, ми зараз сестрі Баранчук це вручимо. От. А остальним я вручаю, ви самі зробите в такому плані, обріжете, ви висчитаєте тут, щоб воно загибалося. От, Назарій теж. Це програма для вас. О, раз. І вам. Все. Хай Господь благословить вас. Хай все буде в вашому житті добре. Так, що там у нас по програмі? Добренько. Зараз ми вислухаємо свідоцтво сестри Світлани.